Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Оскільки питання розглядається про те, чи варто, наприклад, такі таблички встановлювати в Сумах, чи не варто, ну хотілося б дещо зупинитися до деяких елементів біографії цієї людини. Ну, по-перше, варто зазначити, що немає таких даних, щоб ця людина якось ідентифікувала із цією місцевістю і себе якось тієї частини цієї, наприклад, громади, якось із Сумщиною. Ну, по-перше, говорити, що її предки, його мати була всиновлена дворянам, які теж, до речі, були не місцевого походження, яким потім наділили колишні вільні козацькі землі Слобожанщини, їм предкам, не, не предкам, а цим дворянам в вісімнадцятому столітті наділили козацьке село, і вони там панували, і потім всиновили в дев'ятнадцятому столітті мати е, цього ж самого Булатовича, <clears throat> яка, до речі, там із французького, французького походження, ще навіть її Жені звали, Євгенія. Тобто, і сам батько Булатовича, за деякими даними, походить від нащадків правителів Касимовського царства, це територія сучасної Росії, можна сказати, серце Росії, тобто татарське походження. Ну, справа не в тому, що навіть не походження, а наскільки наголошую, чи ідентифікували вони себе з цією землею. Як вже говорив Олег Миколайович про те, що вони дуже важко вживалися із громадою. Так, наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятому році під час повстання маєток Булатовичів абсолютно розгромили, і мати Булатовича повинна була втекти до Сум, зрештою, після того вона цей маєток не поверталася. І вже коли Булатович навіть змушений був повернутися до цієї Луциківки, то там вже, по суті, вже не маєток повернувся, а на околиці десь села жив. В принципі, тих маєток був абсолютно розвалений. Ну, питання в тому, чи це більш таке розбійництво, чи, чи це якісь інші фактори, інші фактори, але те, що він, наприклад, із селянами спільної мови не знаходили, це факт. Щодо його таких суперечливих різних біографічних даних, теж, як зазначав Олег, постійно його кидали в різні крайності. Попри те, що він там, в принципі, здібний був в плані освіти, йому захотілося стати військовим, він вступив в Олександрійський ліцей в Росії і обрав військову кар'єру. Під час військової кар'єри чим він займався? Брав участь в різних колоніальних війнах, в тому числі і брав участь в придушенні повстання на, на півночі Китаю, в Маньчжурії. Це повстання, боксерське повстання. Потім його участь перебування в Африці, він там тричі перебував, ну двічі із них це, можна сказати, в контексті колоніальної політики Росії теж.
То чи можемо сказати, чи є в нього заслуга, наприклад, перед Україною, перед нашою громадою? Для Ефіопії, да, у нього навіть Менелік другий правитель, він там нагородив навіть зброєю. Перед Ефіопією є, перед Російською імперією є. Перед Україною, чи, наприклад, перед самим Сум, я не знаходжу абсолютно. І хотіло б ще десь ще що зазначити. Після того, десь в тисяча дев'ятсот третьому році йому кардинально міняє погляди і, і подається в чернецтво. Подається в чернецтво, і теж, як було сказано вже, попри те, що в нього не було освіти релігійної, він починає писати різні релігійні там твори, і був один зачинатель від такої секти Ім'яслав'я. Відповідно, це такий, можна сказати, на фоні певний бунт, що навіть російські війська, навіть було було відряджені російські війська, і силоміць навіть цих ченців, які прихильники цієї секти, почали розганяти і депортували в Росію назад. Це я наголошую військовий. І в тисяча дев'ятсот тринадцятому році навіть російський синод православний навіть забороняє цю течію у православ'ї, так як, як, така, яка не відповідає. І одним, я ж наголошую, одним із лідерів був якраз цей Булатович. Тобто, бачите, тут з іншого боку гусар, тут ще щось подібне до секти. Ну, врешті-решт, опинився він знов-таки у Луцьківці, але потім війна. Перша світова, він йде на війну. Там перебуває участь. Ну, хоча не в якості військового, а в якості священника, ну, не зрозуміло, чи був статус капелана, чи не був. Ну, врешті-решт він опиняється знов-таки в Луцьківці, останні роки його життя саме провів. І загинув е, за, в ніч з п'ятого на шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Чи то якісь там розборки, каже, за класовим характером, чи ще чомусь не годив, чи просто хотіли пограбувати, питання тут, чому, як обставини його загибелі, невідомо. Ну і рештки були ідентифіковані у дві тисячі третьому році, розкопані, правда, навіть така тенденція прослідковувалася, чи от його не святим вже хотіли зробити, навіть нібито там нетлінні мощі, насправді це зовсім не так. Але що хотілося б за це зазначити. Якщо ми подивимося ту табличку зображень, от він, наприклад, гусар, а тут, наприклад, російський от священник. І якщо це подивитися в контексті тієї політики, яка впроваджувалася в Сумах останніх роки, тобто кадетські корпуси з прапорами якимись двоголовими, тут гусари, тут, бачите, знову гусари, там і русські священники. Це в контексті русифікаторської політики відбувалося з метою показати, що Сумщина – це провінційне місто Російської імперії, що це зовсім там не Україна, українська тут нічого немає. Тому якраз такі постаті, звичайно, певне, я наголошую, певна заслуга, звичайно, він є. В якості географа, в якості дипломата, але в якості дипломата він це заслуга перед Російською імперією. Ну, в якості географа, можливо, там. І я наголошую, що ця людина якраз не можна сказати, що якось ідентифікувала себе із Сумщиною, чи якийсь там хотіла, там, як вважала, що це є рідний край, в порівнянні, там, наприклад, з іншими. Тому саме такі постаті піднімалися для того, щоб показати, е, от, От, подивіться, це, як кажуть, візитна картка. Хоча є багато постатей українських і культури, і історії, яких, про яких люди не знали, але заслуги безпосередньо перед Сумами є набагато більшими. Згадати би того Вже Василя Филоновича, який командував обороною Сум проти більшовиків в сімнадцятому і на початку, наприкінці сімнадцятого і наприкінці вісімнадцятого року. Це людина безпосередньо, яка ризикувала життям, яка конкретно боролася за Сумщину. Чому б нам не піднімати саме такі імена і е, до широкої громадськості саме такі імена, імена доводити, відповідно, цих людей вшановувати, як і уродженців Сумщини, як і ті, які мають конкретні заслуги перед Сумщиною. Я на цьому наголошую. Дякую.
Вся проблема, мені здається, має два виміри. Перше, це, власне, науковий вимір, і тут мова повинна йти про історичну істину насамперед. Мова йде про те, що те, що зображається, та інформація, яка подана на дошках, у назвах, вона не не повинна суперечити реальності, тепер вже про минулій реальності. Тобто факти не повинні вигадуватися всього-навсього, історичні факти не повинні вигадуватися. Ми повинні відображати те, що є, а не те, що нам хотілося. І ось з цієї точки зору, коли ми говоримо про всі ці от дошки, ну, тут якось так зрозумів, що виділена чомусь дошка Булатовичу меморіальна, але мова йде про яку ширшу ясну проблему. Мова йде про те, що з цієї точки зору, ну, от, припустимо, там гусарська дошка, там, там маса неправди просто написана. Е, ну, власне, я вже не раз про це говорив, і про це всі знають, власне. От коли ми говоримо про гусарську дошку, припустимо, це прекрасно знають там і в архітектурі, і Міная прекрасно знають, тому що замовляли, власне, таке дослідження обласному краєзнавчому музею, вони їм подали це дослідження, там чітко сказано, що все, що, припустимо, написано на гусарській дошці, ну, принаймні, ну, відсотків на вісімдесят невірно, неправда. Далі, коли ми говоримо про Булатовича теж, ну, ясно, що така людина була, ясно, що для деякої групи жителів Сумщини вона має якесь значення, але, знову ж, писати про те, що він жив у тому будинку, не можна, він там не жив. Там чітко, ми про це знаємо. Деякий час винаймала квартиру його мати, відома така екстравагантна така поміщиця. Власне, найдовше вона винаймала квартиру на вулиці Миколаївській. І, власне, про це дуже цікаві спогади є людей про той будинок, у якому вона квартирувала. Такий був цікавий краєзнавець Нікітенко. Він у вісімдесят четвертому році залишив спогади про початок двадцятого століття, коли ще революції дев'ятсот сімнадцятого року не було, коли ще нічого. І от він там гарно так описує цю квартиру, власне, той музей, який вона влаштувала у своїй квартирі із тих речей, які привіз її син із мандрівок, із своєї розвідницької діяльності і так далі. Отже, отже, перше, що ми коли говоримо про символіку, і це стосується будь-якої символіки, зрозуміло, що не тільки там цих двох дошок. Не можна сумчан, не можна жителів міста, не можна гостей міста вводити в оману. Не можна їм подавати того, що не було, як нібито воно було.
От, власне, ну, не, не можна так зневажати, власне. Ми, власне, повинні, якщо виховувати якісь там почуття в сучасності, то на, власне, реальній історичній інформації, а не на тій інформації, кому там щось хотілося б. Да? От, нам так, щоб хотілося так було. Ну, давай зробимо так, щоб було, то давай. Ті історики, вони, ясно, не помітять, а ми, а хтось може там почитати і повірить там, да. Ось такі речі. Значить, це перша проблема. Друга проблема, власне, яка у зв'язку із символами чітко проглядається, це проблема вже ціннісна. Тут уже ми повинні говорити про конструювання деякого образу минулого, саме конструювання, на цьому наголошую, яке обслуговує інтереси деяких груп сучасності або саме великої групи, припустимо, там нації. Да? Але ще раз наголошую, тут уже, коли ми говоримо про ці речі, ми говоримо про те, що із великого шару минулого, із мільярдів мільярдів фактів, які були колись, які стали вже е, явищем е, минулого часу, виймаються, умовно говорячи, так звані значущі факти. А от е, який факт має значення, а який не має значення, це визначається вже ціннісними вподобаннями тієї чи іншої групи. Власне, можуть бути факти, які мають значення, і вони мали значення і в минулому, і в сучасності. Тому що мали значення в минулому ці факти, вони мають значення і в сучасності. А можна навпаки, той факт, який для минулого проминув для більшості як непомітний, він раптом стає, ну, таким суперзначенням, значущим в очах, в очах сучасників, вони пропагують і так далі. Але ще раз наголошую, Саме от, оце ціннісне сприйняття минулого, минулого, воно передбачає, ну, момент конструктивізму. Тут немає один до одного відображення чи якогось такого само собою зрозумілого відображення минулого. Це річ свідомого вибирання значущих фактів із минулого. І коли ми говоримо це свідоме вибирання фактів значення із минулого, а потім, власне, втілення його в якихось там буклетах, там, в дошках, там, у символах, у топоніміці і так далі, ми говоримо про те, що, власне, оця значущість, вона насамперед є значущістю для, для сучасників. І ось тут ми повинні сказати ось що, що є якісь такі, звичайно, факти чи набір фактів минулого, які мають значення для всіх жителів Сум. Можна якісь такі факти брати? Ну, мабуть, можна, в принципі, то. Далі, є якісь факти минулого, які вибираються спеціально з минулого, виймаються, умовно говорячи, звідтіля, але мають значення для певних груп населення, які розділені за національною ознакою, за релігійною ознакою, ну і так далі. Можуть бути факти минулого, які там у сумської історії, які мають значення, припустимо, лише для групи циган, там, да, от там у Сумах, да, для групи росіян. Є, є, можна якісь такі значущі факти вибрати, і вони вибираються, які мають яке значення для, ну, там, для групи православних, да, для групи українців, для групи росіян. Тут, от, власне, і от, от, в даному випадку, я до чого все веду, я веду до того, що от тепер от, оці ось дошки, да? От, власне, є група, група, ясно, людей у Сумах, які чітко розуміють себе як росіяни, відчувають, і які, власне, конструюють таке минуле і означують, наділяють цінностями таке минуле, яке їм потрібно і яке, власне, відіграє роль, ну, ну, своєрідного такого, знаєте, Ну, узаконення їхнього в сучасності. Тому, що ми були отакими колись, так тепер ми от такі. Минуле тут слугує нібито своєрідними милицями, які нібито підпирають їхню, скажімо так, її образ себе в сучасності. Минуле обслуговує. І це, власне, універсальна функція, власне, таких сконструйованих образів минулого. Вона стосується всіх. Те саме, для чого нам потрібна історія, так, на найширшому розумінні цього слова. Ясно, що е, є кілька функцій при відповіді на це питання. Перша функція, вона для чогось потрібна науковцям. Так от, науковцям вона потрібна зовсім не для того, що масовій свідомості історичній. Масовій свідомості вона для іншого потрібна. А от для масової свідомості якраз оці образи минулого, вони конструюються. І ось тут, власне, тут, власне, я повинен говорити про те, що з одного боку у Сумах є, ясно, група росіян, активних патріотів російських, да, от, і вони мають право взагалі з точки зору е, демократії, навіть, ну, ну добре, не беремо цього аспекту там, не да, історичної, от, науковий, як я вже сказав, але е, група росіян має право на своє ціннісне минуле, ціннісно відображене минуле, да, має право, має право, звичайно. Е, власне, група українців нібито теж має. А і ось тут саме основне питання для, для мене зараз, на, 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 з точки зору сучасності. Е, оці, з точки зору сучасної ситуації, конкретної там, конфліктної ситуації, скажімо м'яко так, да, е, факти, вони взагалі, чи можуть бути якісь такі факти, які в цій ситуації мають загальне значення, тобто загальноукраїнське значення? Е, значення, і ось тут треба сказати, що то так не мають. Не мають, тому що, е, як би то не було, але якщо ти не сформований на рівні самосвідомості як українець, ну, власне, ти можеш, ну, для тебе деякі факти от, не, не мають значення минулого. Якогось такого сакрального, там, святого, там, да, там, величного значення, чи те, про що просто треба пам'ятати, те, про що треба сумувати і так далі, із минулого береться. От це, це реальність. І тому, і тому, власне, ну що, що в цих умовах треба робити? Ну, вже давно воно наївно, скажімо так, це таке як наївне питання, да, воно давно вже виявлено все, вияснено. І, і власне, ясно, що треба пропагувати з точ, з точки зору сучасної ситуації, взагалі ситуації незалежної України, якісь такі речі, які, а, відображають реальність, а саме політичну самостійність України, ну так, грубо говорячи, щоб показати, хто в домі хазяїн, да, от зараз тут, в Україні. І, і Б, це саме набагато основніше. Ота, отакі символи, отакі факти минулого символізовані, е, чи то в топоніміці, чи ще десь в інших місцях, чи то в дошка сама має значення, чи в назвах якихось там заводів, не так це важливо. Вони відіграють функцію таку на майбутнє. Вони, власне, формують У молодого покоління образ нашої історії і ототожнення себе, власне, оцими молодими людьми, скажімо так, які ще, там, припустимо, народилися в дев'яносто п'ятому, чи дев'яносто четвертому, чи дев'яностому, да, які не знають совєтського минулого, в принципі, то, ну, немає досвіду життя в Совєтському Союзі, формують ясно образ приналежності до цього саме минулого, оголошують ототожнення себе цим минулим. І, власне, от, оце сама, от, мені здається, оце сама основна функція. Оце сама основна функція. І, власне, оцю функцію завжди, власне, у так званих, ну, нормальних, скажімо так, державах, брала, нормальна держава брала на себе держава. Держава завжди формувала через правильну історію під себе населення, яке потім скаже, це моя держава, це моя країна, це моя нація, я частина цієї нації, я готовий захищати її, коли нападають, я частина цього цілого колективного. Це завжди, завжди було так. І, власне, от і з цієї точки зору треба просто подивитися, що в Україні зараз робиться. В Україні ясно, що от, от держава саме, не ініціатори там, якісь там, які там за свої там кошти встановлюють ці дошки, да, от, а іменно держава ці функції не, не виконує. І, власне, я до чого веду, що держава повинна цю функцію виконувати. Для того, щоб потім мільярди на АТО не тратити, да, от, треба кілька невеличких коштів потратити на, на вміст мізків великої частини населення. Ясно, що національна самосвідомість і національна ідентичність, вона формується не тільки через символіку, там є багато факторів, але в тому числі, ясно, вона формується трішки через символіку, от розумієте? І тому на, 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 на цьому треба приділяти увагу якусь. Ясно, що, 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 що цього немає. Ну, от, власне, якісь такі самі загальні мої роздуми. Дякую за увагу.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.